Привіт! Я Оля і я бодінейтральний тренер та нутриціолог. На моєму каналі ви можете знайти корисну інформацію про харчування та тренування, а також є невеличкі вже тренування записані і будуть виходити нові, які можна виконувати вдома для підтримки здорового вашого тіла. А сьогодні я хочу обговорити тему, таку як основні правила харчування, вашого нормального, звичайного харчування, з яких можна почати, якщо ви хочете щось змінити, або до яких треба просто постійно повертатись. У всіх у нас є якісь стресові ситуації, якась тришаніна в житті, коли ми починаємо відходити від нашого режиму. І тому такі правила, вони корисні, класні їх мати, для того, щоб ви могли просто згадувати про них і повертатись періодично, або не повертатись, просто слідувати їм на постійній основі, і це буде дуже круто. Зразу скажу, що це не про схуднення зараз, це просто про нормальне харчування. І я вважаю, що якщо ви хочете схуднути навіть, то спочатку треба налагодити харчування, налагодити свій режим, і тільки потім вже, коли ви до цього звикнете, якщо ви ще до цього часу не схуднете, а таке теж може бути, то тоді вже йти на зменшення своїх порцій, на зменшення, на дефіцит калорій. Тому поїхали. Правил насправді всього 5, хоча їх можна розписати на 10, але я їх трошечки, деякі правила сумістила. Перше правило, з чого в цілому треба почати, це планування. Планування свого раціону, свого тижня, свого дня обов'язково і своїх прийомів їжі. Треба спочатку сісти, подумати про те, скільки вам буде комфортно їсти на день разів. 3, 4, 2, 5, можливо. Але чітко зробити між ними, щоб вони були відокремлені, щоб у вас було 5 прийомів їжі або 4, ну скільки ви там рішите. І ви маєте знати, от сьогодні вечором я маю точно знати, що я буду їсти завтра. Ваша їжа на день має бути підготовлена або запланована. Наприклад, навіть якщо я їду в місто, я не хочу нічого з собою брати, і я там розумію, що у мене має бути якийсь перекус днем, то я там собі планую, що я можу зайти в магазин і купити там якогось йогурта без цукру, стільки-то горіхів там і якихось фруктів. І може якусь булку, якщо чесно. Того що коли я виїжджаю в місто, <laughs> мені інколи таке хочеться.
І це буде теж окей. Не обов'язково, це не означає, що ви маєте наготовлювати прям. Чим простіша їжа, особливо на початку, чим вона зрозуміліша вам, тим буде простіше переходити на це планування. Друге правило – це притримуватись здорової тарілки, і десь тут вона в мене вискочить, яка вона має бути, як виглядати. Саме така тарілка – це ваші основні прийоми їжі. Якщо ви берете перекуси, вони теж не мають бути якимось односторонніми. Тобто це не має бути тільки йогурт, це не має бути тільки овочі, це не має бути тільки якась булка або щось солодке. Ваш перекус має теж містити ось ці принципи здорової тарілки, але вони мають бути просто зменшені, якщо це перекус. Дуже класний перекус, що це може бути? Це може бути, от як я вже казала, якийсь без цукру йогурт, якісь ягоди буде взагалі супер, або якийсь фрукт, і якісь горіхи. Або, наприклад, хлібець з арахісовою пастою, без цукру теж, і банан. Теж дуже-дуже смачно. Хоча можна теж не тільки банан, можна лохину додати, зробити такі бутерброди з арахісовою пастою і якимись ягодами. Дуже смачно. Бутерброд. Так, <laughs> можна з'їсти бутерброд, але він має бути якась чи хлібець, чи скибочка хліба, не товстенна, трошечки така тоненька. І туди можна додати якесь м'ясо, морепродукти, рибку порізати, зробити собі там, додати собі помідора чи огірка, зелені якоїсь, якогось сиру теж. І я рекомендую до цього такий як підпункт в кожному прийомі вашої їжі має бути або овочі, або фрукти, а краще ягоди, або клітковина. Третє правило всяке солодке і всякі ніштяки, які ви любите. Хтось любить більш, може, солоне, якусь випічку, чи якісь чіпсики, чи ще щось. А це їсти після основного прийому їжі. Спочатку нормально поїли, потім з'їли щось те, що ви хочете, потім з'їли те, що ви хочете. Чому так? Тому що це допоможе вам не переїдати. Ви вже будете наїжені і ви можете з'їсти не таку кількість солодкого, яку б ви з'їли, якщо це був окремий прийом їжі. Якщо ви окремо робите прийомом солодке щось, або якусь випічку, або що там ще може бути? Ну, чіпсики, звісно. А навіть якщо ви робите окремо цей якийсь фрукт, то ви дуже швидко захочете знову їсти. І це І це призведе до того, що ви через годину голодні і йдете знову шукати те, що вам з'їсти. Тому краще робити, якщо це навіть перекус, неповноцінний прийом їжі, краще робити, щоб він був багатоскладовим. Наступне правило, четверте, це прислухатись до себе. І це може бути на початку дуже складно, тому що тут є такі підпункти? По-перше, не кидатись на їжу, а якщо ви дуже голодні, особливо, трошечки видихнути, подивитись на їжу, розглянути її, подивитись, яка вона, потім їсти. Їсти не на ходу, концентруйтесь на їжі і спостерігайте за собою. Спостерігайте за тим, коли ви наїстесь, відчувайте це і навчіться це розрізняти. І я, ну, особисто для мене це прям дуже було довго, складно, і зараз інколи це теж складно, чесно признаюсь, навчитись не доїдати. Так, якщо ви розумієте, що ви вже наїлись, навчіться не доїдати. Я люблю їсти, і я люблю щось солодке, і я точно знаю, що якщо я на щось відволікаюсь, то це солодке мені в цілому, ну, нікуди. Я не отримую ніякого задоволення і, типу, ну, я з'їла там якусь шоколадку і така, ну, я хочу ще, того що я бездумно з'їла. Я її просто з'їла, при цьому там щось втикала в телефон чи ще щось зробила. Але коли ви їсте щось, те, що вам подобається, і ви прям концентруєтесь на смаках, відчуваєте задоволення, отримуєте задоволення, і от тоді це працює. От тоді це так класно працює, тому що ви такі, ну ви з'їли це, і такі, ну все, ну мені більше в цілому не треба, я отримала те, що я хотіла. І останнє правило – це їсти максимально різноманітно. Пробуйте нові смаки, пробуйте нові овочі, нові фрукти, нові поєднання. Намагайтесь, щоб у вас було більше в раціоні якихось різноманітності каш, різноманітності м'яса різного, риби, морепродукти. От чим більше різноманітно, тим краще буде, тим більше ви якихось мікро- і макроелементів будете отримувати. І сюди я віднесла це як підпункт, це те, що обирайте їжу, яка буде мінімум взагалі оброблена. Тобто сире. Обирайте максимально сиру їжу, і потім, якщо ви вже її готуєте, то ви знаєте, як ви її готуєте, скільки ви там додаєте чи не додаєте масла, і ви будете впевнені, що туди не потрапило щось лишнє.
Тому в цілому все. Ось таких неважких правил 5, які треба притримуватись. З них можна почати, на них можна орієнтуватись в цілому все життя. Все, ну, більше видумувати нічого не треба. Підітожимо. Перше — планування їжі, раціону, прийомів, кількості. Друге — притримуватись здорової тарілки і овочі обов'язково включати в кожен прийом, овочі або ягоди. Третє. Солодке і всякі ніштяки ми їмо після основного прийому їжі для того, щоб не переїдати цим солодким і бути максимально довгий час не голодним. Четверте, прислухатись до себе і насолоджуватись їжею, не спішити, відчувати в процесі, коли ви їсте себе, слідкувати за своїми відчуттями. П'яте, їсти максимально різноманітно, необробленої їжі. І на цьому все у мене. Правила записали, лайк поставили, коментар написали, що там ще треба, підписались, можете поставити дзвіночок, можете піти перейти щось, можете піти перейти, подивитись мої тренування також. І з новим розумінням харчування пішли жити то життя далі.